Вітаю! Плавно переходимо до наступного уроку. Він буде присвячений композиції, її налаштуванню і так далі. Композиція — це є ось останній пункт, через який наше відео, наше джерело, будемо його правильно так називати, доходить вже до виходу, до аутпуту. І при налаштуванні композиції, коли ми створюємо нову композицію, ми повинні враховувати розмір екрану або розмір поля, на яке ми будемо світити проекцією, або ж розмір LED-екрану, до якого ми підключаємося. Тому це важливо вирахувати правильно, бо стандартна композиція є ось 1920 на 1080. Тут, дивіться, ми можемо зайти в налаштування композиції ось так. Тобто, будучи у вкладці Composition, ми натискаємо на шестерню і заходимо в Setting, і ось маємо тут ці налаштування. Так само у нас є ось Composition зверху, згори. Можемо заходити тут, і так само тут є Setting. І, як бачимо, гарячі клавіші теж на MacBook Command-Shift-C, тобто Composition. Ми заходимо, обзиваємо якось нашу композицію. Я завжди, коли щось роблю так на швидкоруч, то пишу тест. І тут в нас є frame rate, тобто частота кадрів композиції. Вона стоїть або авто, або ось у нас є такі варіанти. Можна залишати спокійно авто. Єдине, що якщо у вас там не стягує комп, не стягує цього проєкту, то можна замість авто понизити до 25 кадрів. Це не сильно вплине на те, як глядачі будуть сприймати відео, але комп'ютеру трошки полегшить, збільшить його спроможності. Тобто він не буде так грітися. Ось. І тут є ще глибина кольору, можна виставити, але я її ніколи не чіпав. Все, ми тут можемо виставити назву і розмір композиції. Тепер продовжимо. Навіщо нам цей розмір композиції?
В нас екран може бути, звісно, 16 на 9. Так, 16 на 9 є стандартне співвідношення, або 4 на 3. Це співвідношення екрану. 4 на 3 це буде більш такий квадратний, 16 на 9 продовгуватий, потім може бути ще купа варіантів, може бути щось кастомне. Ось у нас тут, наприклад, вибиває одразу варіанти. Тобто це може тут до 8К підтримуватися вихід в Resolume. Тобто ми дивимося, на який екран ми виводимо зображення, і тут налаштовуємо. Це просто. Це якщо ми розуміємо, який у нас буде екран. Тобто нам не завжди треба, ось у мене проєктор Full HD, і нібито тут залишаю Full HD, і все буде добре. Але ні, тому що ми далі у виході можемо змінити співвідношення сторін, і це буде вже не 16 на 9, а, припустімо, 20 на 9. Тобто він буде дуже вже довгий і так далі. І тоді ми мусимо вирахувати розмір цього екрану. Як ми це робимо? Ми відкриваємо калькулятор. А не так, а отак от. Калькулятор. Заходимо в нього і рахуємо наступні множини. Тобто, припустімо, у нас є екран або площа, на яку ми світимо, якась декорація розміром 10 на, ну, нехай буде на 3. Ну, цифра 30 нам не потрібна. Тобто ми беремо 10, ділимо на 3 і отримуємо 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Видаляємо це. І знаємо, що по ширині у нас проєктор залишиться такий самий. Тобто залишиться 1920. І ми множимо це на 3,33333. Неправильно. Нам потрібно це поділити. 1920 ми ділимо на 3,333333 дорівнює 576. От це вже більше схоже на правду. Ці цифри після нуля ми можемо ними нехтувати. Тому ми заходимо в налаштування, Setting 1920 на 576. Apply. І бачимо, що у нас ось цей квадратик вже змінив свій розмір, тобто він став продовгуватим. Все, по суті, налаштування композиції у нас відбулося. Ще раз.
Як би так вам зрозуміліше сказати, ось в мене є в портфоліо 3D-модель декорації. Це вистава «Червона рута» в театрі Марії Заньковецької. Я для неї створював проєкцію, для цього створював 3D-модель. До того, як декорацію ще зробили по кресленнях, це вимальовував, щоб зрозуміти, як це буде виглядати, світло зрозуміти, як розправляти, і для того, щоб розмалювати цей, потім проєкцію робити. <clears throat> І якраз таки, щоб зрозуміти співвідношення цих сторін. Тобто ми бачимо, що це у нас не 16 на 9, це якраз ось ці от 20 на 9 у нас ця декорація виглядає так, що нам потрібно такий екран. Чому? Бо у нас ось це максимальна її висота. Так, і у нас висота, здається, 4,20. І ширина сцени приблизно 10 метрів. Тобто ми можемо знову ж таки взяти і вирахувати композицію для рути. Тобто ми беремо 10, ділимо на 4,2, отримуємо 2,380, беремо 1920, ділимо на 2,380, отримаємо дорівнює, отримаємо 806. Тобто композиція у нас 1920 на 806 повинна бути в такому разі. Я думаю, що з цим прикладом вже стало більш зрозуміліше. Це важливо робити, тому що якщо ми цього не зробимо, потім будуть складнощі, коли ми будемо заливати якесь відео, закидати. Зараз ми закидаємо, воно в нас типу не влізло, тому що воно Full HD, але ми можемо його підігнати, і воно буде не викривлене, не розтягнуто ні по висоті, вже на, ну, тобто в композиції воно по-любому, в будь-якому випадку буде рівненько. От, але якщо б композицію ми неправильно тут зробили, то нам би довелося потім пікселі спотворювати для того, щоб на кінцевій декорації воно виглядало в правильному співвідношенні. Тому важливо вирахувати ось ці реальні розміри екрану перед тим, як починати подальшу всю роботу. Дякую.